Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. Сьогодні в огляді Євробачення двадцять двадцять чотири Estonia. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, написати коментар, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. Отже, починаємо. В Естонії склалася така дивна історія. Ну, е, я дивився це Євробачення, і е, десятку їхню, яка була, е, у них виходить спочатку з десятки три, а потім вибирають вже переможця. Е, я вболівав спочатку, переможця ми подивимось в кінці, просто розкажу вам історію. Я вболівав спочатку за цих чуваків під номером один, давайте подивимося їх, вони такі дуже енергійні. Взагалі-то в них е, всю трійку, яку я покажу, вони по-своєму класні, по-своєму енергійні. Ну, можливо, тому що я люблю рок-музику, тому мені сподобалися ці. Я вболівав спочатку за них.
Bad Boy esitab Brother Apollo.
Brother Apollo, пісня Bad Boy.
Wanna come with me? Are you scared of the dark? Tell me all of your needs, and I see them done.
Така причоха в нього прикольна, оці дві, два пасма, які, ну, на лоб спадають. <laughs>
The one, you better know that. 'Cause when you with me, ain't no turning back.
Ой, вибачте, а тут реклама.
Don't tell your mama where you have been. I bet she has met someone like me. Don't tell your papa who you're riding with. If he finds out, he'll be after me. Just want you by my side. I guess I cannot hide that I'm a bad boy. Ooh, I'm a bad boy, I'm a bad boy, I'm a bad boy. Ooh, I'm a bad boy, I'm a bad boy, I'm a bad.
Взагалі-то, а, я коли почав дивитись це Євробачення, і ця пісня зазвучала, я такий, о, ну, ця пісня була в мене в плейлисті. І там, на студійному запису, вона звучить більш брутальніше. Мені здається, тут він трошки переграє з цим, ну, кривлянням на камеру. Такий він, ну, занадто заграє, мені здається.
Leather jacket, tight jeans. I'll be what you want. Tell me all of your needs, and I see them done. Don't tell your mama where you have been. I bet she has met someone like me. Don't tell your papa who you're Riding with, if he finds out, he'll be after me. Just want you by my side. Guess I cannot hide that I'm a bad boy. Ooh, I'm a bad boy, I'm a bad boy, I'm
І не знаю, ми це колись обговорювали під одним з моїх відео на те, що не можуть бути використані живі інструменти, використовують мінусовку і вокал. Але тут, знову ж таки, порівнюючи зі студійним записом, мені здається, що музиканти грають вживу. Ну, хоча я не впов... не впевнений на всі сто відсотків, можете написати в коментарях, що думаєте ви.
a bad boy. Ooh, I'm a bad boy, I'm a bad boy, I'm a bad boy. Ooh, I'm a bad boy, I'm a bad boy, I'm a bad boy. Ooh, I'm a bad boy, I'm a bad boy. I'm a steady metal, you heavy metal, but you want something else, baby.
О, прикольно. <laughs>
Yeah, you want a medieval, you need a bad boy. You need an Evel Knievel, no five-year plans. That ain't the freedom, no. Let me be your Clyde, baby, you can be my Bonnie. Stealing all
Не, ну прикид у них, конечно.
attention and they never see it coming. Let me be the hero, you really got a cutie. What you wanna do, that's that, don't you know that? Ooh, I'm a bad boy, I'm a bad boy, I'm a bad boy. Ooh, I'm a bad boy, I'm a bad boy, I'm a bad boy. Ooh, I'm a bad boy, I'm a bad boy, I'm a bad boy. Ooh, I'm a bad boy, I'm a bad boy, I'm a bad. Don't tell your mama, I'm a bad boy, I'm a bad boy, I'm a bad boy. Don't tell your papa, I'm a bad boy, I'm a bad boy, I'm a bad.
<laughs> Боже, блін. Ну це такий, ну... Ну, сама пісня прикольна. Як шоу, ну, перебирають вони, мені здається, з цим, що вони отак от, е- ну, балуються на сцені, хоча енергетика в них крута. Е, тепер до трійки. В трійки був, був учасник під номером п'ять Олі. А, ще одна учасниця під номером десять, ну вона така, ну дуже вона скучна там. Ну, нічого з тої пісні, я навіть не буду її включати в цей випуск. І фіналісти. Я почав вболівати за Олі. Знову ж таки, тому що це рок-музика, мені це подобається. Ну і дійсно класна пісня, я її потім, після того, як подивився їхнє Євробачення, додав собі до плейлисту. Вона варта того. І варта вашої уваги.
My Friend esitab Olli.
Ну, цей такий більш, більш стриманий чувак.
There is nothing in this world I wouldn't do to find a way to ease my mind, ease my mind. And I'm a shadow of a man you once loved and knew. I'm dragging out what's left inside, left inside. I wanna scream your name, but you ain't gonna hear a thing. As the wind catches on, my words get blown away. I feel the air getting cold.
Як ця техніка називається? Якщо хто знає, поправте, по-моєму, розщеп чи якось так, коли от така додається, ну, хрипотца в голосі, і вона дуже класна. От мені подобається, коли так співають.
Ever since the day that you've been gone, where do I go from here? Is it the same when I don't have you near? Will you be there when I stop breathing? Will I see you again? Will I see you again? So many things I didn't say. I should have told you every day. And I've been stabbing like a thousand knives. Hey! Solitude, my
Ну, дивіться, він молодець, він працює як на камеру, на телеглядачів, так і на в зал. Тобто, ну, видно, що він тримається дуже впевнено на сцені.
addiction, bruises in my reflection help me realize that I'm still alive. Where do I go from here? Is it the same when I don't have you near? Will you be there when I stop breathing? Will I see you again? Will I see you again, my friend?
Дивіться, і до публіки пішов.
Calling out your name, oh, but you ain't gonna hear a thing.
Ну, крутий. А, тут у них це збой в... У них в трансляції. Це вже не від мене залежить.
Calling out your name. Where do I go from here? Is it the same when I don't have you near?
Will you be there when I stop breathing? Will I see you again? Will I see you again, my friend? Suur aitäh teile!
Ну, він молодець. Молодець тим, що він гарно тримається на сцені. Це круте, ну, круте шоу вони зробили. І, ну, що ще сказати, класна пісня. Тобто, вона дійсно е, крута, в нього крутий голос. Е, не зважаючи на те, що він рухався, тобто, ну, фальшивих нот у нього дуже мало. Так, вони там трошки проскакували, але ж не забувайте, це живий виступ. І я, мабуть, погоджуюсь, що він, ну, повинен був пройти в трійку і перемогти, не перемогти, тому що переможець, розумієте, я спочатку, е, група називається п'ять, п'ять Minutes and Puuluup, ну, тобто це якась е, їхня естонська, естонська назва, і пісня там про наркотик. Але вони співають, якщо взяти переклад, то що ми не наркомани, е, ну і, ну таке, пісня не має якогось важкого там підтексту, це просто така якась е, більш шутейна, мабуть, пісня. Але ж, е, хоча вони, зараз ви побачите, вони зробили класний номер. Е, тобто це, це прикольно, і воно, ну, блін, заводить. Давайте дивитися.
Me pole narkomaanid, pole midagi teinud. Kleidid meie seljas on prügikastileid. Politsei kroonika ja suvilas on reid. Ainus kott, mis laual on, roheline leis. Me pole narkomaanid, pole midagi teinud. Kleidid meie seljas on prügikastileid. Politsei kroonika ja suvilas on reid. Vormis mehed külas, mul on väga okei.
Дивіться, якийсь смичковий інструмент, ну це я не знаю, чи їхній національний, чи як, ну такий дуже прикольний, звучить прикольно. <laughs> Ну вони такі нестримні, скажені естонці.
Sa puugab ära, meid kuulad ära, see kotti ära.
Ma ei tea narkootikume, limpsi tean siidi, vahet ma ei suudaks teha vitamiinispiidi.
Sa puugab ära, meid kuulad ära, see kotti ära.
Pildid, kuidas
See
Käivitab minu keha nagu köögipliidi.
Pordikesed väikesed, kuid moonid on nii pikad, võluaineid
І дивіться, е, ну, якщо порівняти їх з фінами, да, ну там фіни це більш таке до крінжатіни якоїсь. Ну, тобто я не, ну, взагалі здивований, як їх вибрали. Е, то ці чуваки, вони дійсно підривають, вони роблять е, такий двіж на сцені, і, ну, це круто. Тобто, от, ці чуваки, так, на них приємно дивитись, подивимось, що вони зроблять на Євробаченні в Мальмі.
väldime, no seda teevad rikkad.
Kohe vara hommikul ja kiirevad kui kingad, ära viisi komminu me kui vara pikad.
Mõnuaineid väldime vaid, sest me pole rikkad. Karekese tagatoas on laual ainult tilkad. Prillid on pupilli, Äino pulli pärast ikka. Läbi näevad kõigest need, kes jõudnud esiritta.
Ma ei tea narkootikum'e, lipsi ja siidi, vahet ma ei suudaks teha vitamiinispiidi.
Ну, вони класні.
Šampion, kus on liivi, käivitab minu keha nagu köögipliidi.
Ось вам переможці від Естонії. Круті чуваки, нічого не скажеш. Не впевнений, звісно, звичайно, що вони там переможуть, але розривати європейські клуби вони будуть. Тобто своєю цією нестримною енергетикою, незвичними інструментами і своїм двіжем. Ну, тобто, їм тур забезпечений на рік, я думаю, до наступного Євробачення. Тобто це буде круто. А, і зараз вони будуть рекламувати свою пісню по Європі. Я думаю, багато хто за них там з молоді проголосує, чому б ні. Ну, не знаю, яке місце вони займуть. Звичайно, не перше, але я бажаю їм теж успіху. Вони класні. Просто класні чуваки, які роблять прикольну музику. В ній нема нічого складного, ні складних текстів, ні складної мелодії, але вони е, роблять музику на рівні. Це не крінж. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!